Якщо ви любите кімнатні рослини або займаєтеся садом, напевно знаєте, як швидко ростуть витрати на горщики, ґрунт, добрива та інструменти. І це без урахування самих рослин. На щастя, є законні способи отримати рослини, не витрачаючи багато грошей. Ось кілька варіантів. Відвідайте обмін рослинами. Звичайно, можна розмножувати рослини живцями, але якщо хочеться різноманітності в саду або колекції кімнатних квітів, варто спробувати організувати або відвідати обмін рослинами. Суть проста: учасники приносять хоча б одну рослину, держак, зайвий екземпляр або частина багатолітника, і змінюють його на щось нове. Приєднуйтесь до обміну насінням. Дізнайтеся в місцевих садівничих клубах або ботанічних садах, чи є у них програма обміну насінням і чи приймають вони нових учасників. Це відмінний спосіб заощадити і познайомитися з іншими садівниками, перейнявши їх досвід. Посадіть пророслі овочі. Якщо в шафі завалялися пророслі часник, цибуля-шалот, імбир або картопля, не викидайте їх, посадіть. Скористайтеся насіннєвою бібліотекою. Багато публічних бібліотек мають відділи насіння. Принцип простий: берете насіння, вирощуєте рослини, збираєте нові насіння в кінці сезону і повертаєте частину назад в бібліотеку. Шукайте безкоштовні рослини в соціальних мережах. У багатьох районах є групи у Facebook або сторінки в Instagram, де люди роздають непотрібні речі, включаючи рослини, квіти, чагарники та навіть невеликі дерева. Підпишіться на такі групи і перевіряйте їх регулярно, хороші пропозиції розбирають швидко.